Вітаю вас всіх на радіо еф ем Галичина. Це Соломія Чубай і програма «Я тебе чую». І «Я тебе чую» на YouTube каналі. Сьогодні всім, кому не цікава тема брати і сестри, можливо, ви їх не маєте, можливо, у вас немає конфліктів з ними, то можете не слухати нас і не дивитися. А ті, хто мають конфлікти з братами і сестрами, хто не спілкується з братами і сестрами, можливо, брат і сестра живуть на Росії, підтримують російську політику, пропаганду, і ви маєте через це конфлікт, і вас це болить. Всіх, кого болить тема брати і сестри, ми сьогодні будемо говорити з Олею Шмалюк, психотерапевткою. В нас був дуже з тобою крутий ефір. Я тебе вітаю, він набрав найбільше переглядів в Ютубі про токсичних батьків і викликав неймовірний резонанс.
Угу.
Половина родини зі мною не спілкується після цього ефіру, але нічого, може після братів і сестер теж перестануть. <laughs> Ще більше.
Вітаю, Соломія.
Вітаю, як твій настрій?
Може бути.
У тебе ж є сестра.
У мене є сестра.
У тебе є сестра, а у мене є брат.
Так.
І окрім того, у мене ще є двоюрідні брати і сестри, з якими ми постійно жили в одному будинку.
Угу.
І, тобто, ця тема мені досить близька. Я думаю, що тобі теж.
Так, звичайно.
Так.
Плюс в мене є двоє дітей, вони теж між собою брат і сестра.
Брат і сестра. Чому виникає конкуренція от між братів і сестер?
Ну, конкуренція взагалі річ хороша і потрібна. І вона має бути. Конкуренція – це є частина нашого життя. І щоб конкурувати в дорослому житті, тобто виборювати, досягати чогось, ми маємо тренуватися в дитинстві. І це нормально, коли брати-сестри конкурують між собою, коли вони входять в конкуренцію, виходять з конкуренції, не зависають там надовго, вони вчаться конкурувати, в такий спосіб комунікувати з іншими і досягати дійсно якихось своїх там цілей, бажань. Це абсолютно нормально. Гірше набагато є тоді, коли сплошна конкуренція є, коли немає більше нічого.
Така постійна і вже і в дорослому віці, так?
Ну та, ну та, та. І тоді, коли немає співпраці між братами і сестрами, а є тільки конкуренція, і в людей це така якась мета номер один, чогось довести, десь отримати більше, от тоді це гірше. А здорова конкуренція – це нормальна, хороша річ, і вона має бути присутня, та.
А звідки от конкуренція, вона дорівнює заздрість, наприклад, щось таке, чи, чи ні? От.
Ну, все ж таки, це різні речі, мені здається.
Угу.
Та заздрість, вона теж може бути, і взагалі заздрять всі люди. Ну, щоб ніхто так не перебував в ілюзіях, що він ніколи не заздрить.
Що він святий і безгрішний. Я заздрю, наприклад.
Та, всі заздрять, абсолютно.
Я з цим працюю, але це непросто.
Та, це нормально взагалі заздрити. Головне, що ти зробиш зі своєю заздрістю. Та?
Чи ти будеш дійсно хотіти досягати того, що має інша людина, це абсолютно нормально, і ти будеш для чого щось робити для цього. Або ти підеш і щось зробиш тій людині, та через заздрість, якусь пакость, щось таке, та. Ну, тоді вже то інші речі.
Ми, в принципі, будемо говорити з тобою вже про дорослих братів і сестер, та? От чому от виникають оцей конфлікт, і буває таке, що немає оцієї такої підтримки, хоча там говорять, ну ти ж мій брат, ти ж моя сестра, ти ж би мала, та? Я от знаю оці свої очікування, та, щодо та, своїх там братів, сестер чи до своєї родини, і ти іноді очікуєш е, надто чогось більшого, ніж вони дають. Очікуєш, що вони тебе будуть підтримувати, розуміти, <laughs> що вони будуть якось інакше до тебе ставитися, а не як там, наприклад, скажімо, ти вже виріс, і не так, як в дитинстві, що вони, там, наприклад, змінять думку про тебе. Але те, що я зараз спостерігаю, що все одно є якась така, ну, засудження, яке, якщо в дитинстві було, ти був такий трошечки дивакуватий, то, відповідно, тебе в дорослому житті теж сприймають таким дивакуватим. Від чого це залежить? Це впливають якось батьки, ставлення батьків, розрізнення, розрізнення до дитини, інакше якось виховання.
Тобто ти маєш на увазі, що ставлення до дитини маленької не змінилося, і коли вона підросла і стала дорослою, ставлення те саме?
Так, от, так. Все одно далі ставлення те саме. Чому так?
Можливо, це більше про стосунок тоді з тими рідними, та, напевно.
Угу.
І тут же якби то більш глибша тема. Але батьки, ну, виховують нас і точно докладаються до цього. І дуже часто в сім'ях, та в будь-яких сім'ях є дефіцит ресурсу якогось. І за цей ресурс будуть конкурувати, сперечатися діти. Наприклад, або це іграшки, або це увага мами, час мами. І буває так, що дійсно виділяють когось з сім'ї, хтось, наприклад, хворобливий. Або є дитина з особливими потребами, яка вимагає більше уваги, та, і, можливо, тоді в іншої нейротипової дитини буде більше дефіцит тої уваги, маминої, татової.
Є от таке поняття, як батьки люблять когось більше, когось менше.
Є таке, та, зустрічається.
Тобто це, в принципі, існує.
Так, це існує, та, є таке, буває.
Я завжди казала, що мама моя любить більше брата. І, в принципі, говорять про те, що люди, от мами більше люблять ніби синів, а там та стереотип, а тати люблять доньок.
Ну, це стереотип.
Але це дуже стереотип, але якщо в сім'ї, наприклад, дві сестри, та чи три сестри, чи чотири, та, чи п'ятеро дітей.
Угу. Ну, тож не обов'язково хтось має обов'язково, не обов'язково когось більше, когось менше. Я маю на увазі, що так деколи є, що в деяких сім'ях, правда, когось люблять більше, когось менше.
Угу. Як це відображається потім вже в дорослому віці?
Ну, це знову ж таки, напевно, про дефіцит. Недолюблена дитина, вона буде мати якісь, в принципі, вона буде мати травму від цього, ну, бо якщо тебе не любили достатньо, і ти будеш точно е, недочувати якусь навіть любов до себе, і це про довіру, та, буде дефіцит довіри до інших людей, е, прив'язаність не буде сформована е, так, як би мала бути сформована. І це буде впливати на стосунки вже дорослої дитини з своїми партнерами, та з іншими людьми, та й просто з друзями теж.
Я, знаєш, я коли думала про цю тему, я розуміла, що ти ж не можеш якось цю любов виплекати в собі. Ну, от мама, наприклад, яка любить, у мене, слава Богу, один син, та, я не, не маю цієї, але я знаю, що є когось сприймають більше, когось от приймають така безумовна є любов більше, до когось менше. І ти ж не змусиш цю, цього маму і тата любити когось от.
Ти не змусиш, і часом вони роблять це підсвідомо.
І їм теж складно. Угу.
Вони ж не роблять це спецом. От зараз я буду любити одну доньку більше, ніж іншу доньку. Це відбувається з інших якихось причин і несвідомі такі процеси.
І, відповідно, з цього і випливає наше перше питання – це конкуренція, заздрість чи ні? Чи воно не має, ніжки ростуть звітом?
Воно теж може впливати, так, так, воно може впливати, звичайно, але коли мені чогось бракує, не додають, я буду це виборювати, я буду робити щось для того, щоб привернути увагу.
Угу.
Я, у мене може бути отака поведінка якась, я можу бути провокатором, щоб мені хоча б така увага дісталась. Нехай мене посварять, нехай мене покарають, але зато я отримую увагу, якої мені бракує. Так часом роблять діти, роблять.
Це...
Та й дорослі можуть так робити.
І навіть коли вони починають битися та, між собою, це теж якась таке увага, чи, чи що це?
Ну, про биття я б сказала, що це нормально, коли діти б'ються вдома, але потім ми бачимо, як вони виходять гуляти, наприклад, на подвір'я, і там вони тримаються разом, і вони бавляться разом. І якщо молодшого ображають, то той старший, побачивши це, підійде, буде розбиратися, захищати свого молодшого. І якщо вони, наприклад, співпрацюють, і в них є якісь е, заняття спільні, і вони, наприклад, багато чого роблять разом, навіть можуть мати там від батьків якісь секрети і будуть разом щось робити проти батьків, то це абсолютно добре.
Угу.
І тому, якщо при тому всьому вони десь вдома побились, це є норма. Тут не, не, нема чого турбуватися. От якщо вони тільки б'ються, а нема співпраці, нема от того, щоб вони кооперувались і робили щось разом, нема отої єдності, а тільки конкурують, тільки сперечаються, тільки конфліктують, от тоді та.
Що батьки можуть робити в таких випадках? Тобто якось збирати, говорити, Ну, от, щоб менше було цього потім, знаєш, як Каїн і Авель, та?
Е,
Щоб потім хтось когось не вбив часом.
та, та. Ну, треба дбати про те, щоб обидвоє дітей, або, наприклад, їх кілька є в сім'ї братів-сестер, задовільняли свої потреби в цій сімейній системі всі. Та? Тобто увага розподілялась якось серед всіх, щоб було щось таке, щоб єднало в сім'ї. Я завжди кажу от про приклад єдності. Знаєш, я на консультаціях часом мені люди кажуть, в нас все добре, в нас так все дружньо, спокійно, в нас тиша вдома, всі сидять по своїх кімнатах і всі займаються чимось своїм, ніхто не свариться, не конфліктує, всі в телефонах щось там в інтернеті дивляться. То не сваряться так, але чи вони єднаються, чи вони роблять щось разом, чи є в них щось таке споріднене, що їх об'єднує, нічого нема.
Спільні ритуали, скажімо, якісь, та, сімейні.
Кожен... Та, сімейні традиції, сімейні ритуали, там, наприклад, раз в тиждень ми, у нас сімейний перегляд якогось фільму, або ми раз в місяць кудись там поїздка, десь їздимо, або ми вдома там граємо на столки, або ще щось, щось таке, там катаємося на велосипедах, щось таке, і тоді вони єднаються, та?
Угу.
І є приклад у дітей, що батьки єднаються, в них теж є якісь спільні заняття, і брати, сестри, діти з батьками теж щось разом роблять. І оце якраз сприяє тому, що потім вони будуть, ну, ну є, по крайній мірі, шанси, що вони в дорослому житті будуть дружити, будуть разом. Ну, хоча не факт.
Я тебе ще хотіла запитатися, як йшла до нас на ефір, це питання виникло від однієї нашої колеги. Чому на одних вішають відповідальність за іншого? Ну, переважно це на старших, та, вішають, а на інших ні.
Так.
В мене якось так взагалі, я молодша, але я чомусь завжди відчувала відповідальність за свого брата, і все, що він робив, якось все було, у нас там десять років різниці, і я от чомусь вважала відповідальним, що треба там прибрати, треба щось йому дати, щось йому занести, щось йому принести. Бо він лишився, ну, ми лишилися без тата, мама на роботі, відповідно, він став як, як опікуном, та, моїм таким в дванадцять років.
Угу.
І йому цього зовсім не хотілося, він хотів мене, знаєш, весь час так, <laughs> це я пам'ятаю, що ти за мною ходиш, що ти за мною бігаєш, тобто йому реально я була в, в напряг. Але якось я не бачу зараз в дорослому житті, що в нього, можливо, є така велика відповідальність за мене, в принципі, і це десь дає мені, в, в принципі, в свободу робити все, що я можу, так?
А ти би хотіла мати? Щоб він мав відповідальність над собою, над тобою зараз?
Я думаю, що я би хотіла, що, що, не знаю, чи зараз, я би, напевно, хотіла більшого від нього захисту. От більшого включення іноді, коли треба мене захистити.
Угу.
Бо е, мені здається, що мене зачасто ображали, і мені хотілося би цього, щоб він став і сказав: слухайте, не чіпайте мою молодшу сестру.
Старший брат, та. Угу. Угу.
І це зараз буду плакати, я завжди за це як буду.
Угу.
От хочеться, знаєш, оцього.
Та, я розумію, хочеться, та.
І теж в, там, в якійсь підтримці, там, бо всі питаються, чому ви спільно не заспіваєте, наприклад, чому ви спільно не зробите, я всім мушу пояснювати, що, ну, не, не знаю чому, та?
Угу.
Тому що от є якась історія, яку я не можу вам пояснити. І, напевно, очікування якісь такого більшого.
Це, напевно, очікування, знаєш, більше батьків, мені здається.
Угу.
Батьки очікують, що хтось про когось буде дбати. Ну, зазвичай старші, але дійсно буває деколи і менші. І батькам хочеться того, щоб допомогли, щоб приглянули, щоб пішли, взяли молодшого погуляти. І батьки розраховують на це. І, в принципі, в тому щось є. Ну, я вважаю, що так, старші можуть десь приглянути, але це не має бути зобов'язаність, це не має бути такий от дорослий обов'язок, бо часом на старших вішають ось це дивитися за меншими.
Навіть на дуже малих старших, наприклад, якщо дитині там, скажімо, рочок, то є старша дитина п'ять рочків і вже каже, ти вже доросла, ти вже велика в п'ять рочків і ти маєш.
І так, дуже часто. Та, і дуже часто це дівчата, та, і вони стають як друга мама.
Та. Угу.
І дитинство в них, ну, таке собі виходить, тому що вона постійно з братами, з молодшими і сестрами возиться.
Угу.
І отут от в цьому місці треба, напевно, зберігати баланс, щоб не переборщити, щоб не було такого, що я, та моя старша дитина дивиться постійно за молодшими, і от вона така, типу, хороша, все добре. І часом, до речі, треба й дякувати. Я час від часу своєму старшому сину дякувала за те, що він мені пригляне за молодшою, за сестрою. Так йому і казала: слухай, я завдяки тобі сьогодні от вийшла, там кудись сходила по своїх справах. Дякую тобі. Ти так мене виручив. Або там завдяки тобі ми з татом сходили вдвох там якийсь на фільм в кінотеатр. І це таке буває рідко. От. Дуже тобі за це вдячна. Тобто, щоб в дитини це не було таке, що...
Це якийсь такий обов'язок, як ходити на роботу, і оця фраза «бо ти старший», наприклад, або, наприклад, «бо ти відповідальніший», а ти от в мене якось...
Та. Так, це доросле життя, бо ти старший, та... І ми, і ми, вибач, перебиваю, і ми свою відповідальність на них перекладаємо.
Та.
Це ж наші діти, і ми маємо їх виховувати, ростити, та, а не перекладати на іншого.
Угу.
Він, коли виросте, в нього будуть свої діти. От він ними і буде займатися. А це брати і сестри.
Це не діти.
І ще є в сім'ях українських те, що я зауважила, я не можу говорити про інші сім'ї, хоча жила і там в бельгійських сім'ях, і в німецьких, але те, що я зауважила в нас, в українських, є, наприклад, ну вона ж там не дасть собі ради, навіть якщо вона старша, ну ти ж бачиш, яка вона. Я не буду говорити зараз, про кого я говорю, але є таке, що є якась, наприклад, сестра менш успішна, менше їй пощастило в шлюбі, менше ще щось там.
Угу.
А є сестра, наприклад, яка от всі розуми поїла, як ми казали, і яку, наприклад, там вона зручніша була дитина, вона була така більше при мамі, при батьках, при...
Угу.
і вона от така, і вона має оцю гординю щодо цієї сестри, в якої не вдалося, навіть вона може бути старша, чи брат там, наприклад, от він якийсь там телепень. Е, як в дорослому віці це полагодити? Чи це взагалі можливо <laughs> лагодити?
Ну, спочатку треба якось взяти собі за правило не порівнювати дітей.
Угу.
Взагалі не треба ніколи порівнювати людей. Ні дітей, ні чоловіків, ні батьків, ні з ким не треба порівнювати. Всі різні. А коли порівнюєш дитину, ну, не буде в той іншої, в неї не буде мотивації ні на що, тому що вона чує меседж «ти поганий, а та хороша».
Так. І ти все життя його чуєш, і, відповідно, ким ти виростеш.
Подивись на неї. Та, та. А мотивація розвивається тільки через похвалу, через акцент на сильних сторонах, на підбадьорювання, на підтримку. Та? Тільки через це розвивається мотивація. А якщо порівнювати і критикувати, ну, тоді не буде ніякої мотивації хотіти щось зробити, хотіти там десь покращитись, бути е, теж там розвиватися, йти вперед, бути успішною. Так що порівнювати – це дуже погана звичка, дуже.
Взагалі порівнювати не можна. Це ви собі <laughs> закарбуйте в голові, тому що мене дуже часто порівнювали.
Так. Угу. Мене теж.
І це дуже мені тяжко зараз дається, бо ти іноді навіть гортаєш соцмережі, і ти думаєш, боже, хтось там успішніший, хтось кращий, відповідно від цього виникає знову ж таки ця заздрість.
Угу.
Та? Іноді вона не сприяє тому, що ти дієш, а іноді ти просто береш коробку цукерок і їсиш. От, і теж те, що я на собі відчула, це, власне, оце, коли йде порівняння, хтось краще від тебе. І в дорослому житті, коли навіть ти в дитинстві там з моїми однокласниками мене мама порівнювала, чи щось такого, я маю до цих однокласників бубу.
Угу.
<laughs> От я просто на них не можу, як все одно є якась така е, історія. І ще одне, коли, е, от, наприклад, є конфлікт мама-дитина, мама-донька, ми мали з тобою ефір про токсичних батьків, у нас ще теж були, е, але або там мама-син, і мама виносить цей негатив, ну, наприклад, там, до сестри, до братів, до...
Так.
ходить і жаліється постійно. Що з цим, <laughs> що з цим робити? Чому? Чому так виникає?
Ну, це ж не ти ходиш жалієшся, а що ти з тим можеш зробити?
Нічого, можеш хіба що захистити себе, як можеш.
Але, відповідно, створюється репутація негативна про цю людину, та, про цю дитину, та, навіть вже в дорослому віці. От вона така, от вона там лежить на дивані, наприклад, не прибрала.
Ти думаєш, що завжди створюється, то тобі не здається, що часом, коли ми бачимо таку людину, яка ходить і жаліється, то в людей може виникати думка, а може щось не так з тою людиною, яка ходить і жаліється, а не з тими, про яких вона розповідає.
Ну, можливо, але в мене якийсь інший досвід, на жаль.
Та.
Та. Тобто, що це все одно впливає, тому що ця...
Це може впливати, так.
Та.
Але, але як...
Тобто, якщо рідна мама про свою дитину говорить негатив, та, кому, навіть братові, та, наприклад, є сестра і брат, і ти постійно чуєш, що та сестра якась не така, чи той брат якийсь не такий.
Угу. Добре, але ти можеш обійти цю, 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 як це сказати, і напряму комунікувати, наприклад, та, можна з своїм братом чи сестрою.
Як? Угу.
І окей, батьки наші отакі, ми їх не вибирали, ідеальних не існує. Ну, ось так от з батьками в нас склалось так, але є ми з тобою.
Угу.
Якщо дві сторони хочуть, то вони можуть пробувати будувати контакт напряму, без третьої сторони, не дивлячись на те, що там є в бекграунді, та, що було, і а пробувати в тут і тепер будувати щось нове, плекати стосунки, якщо є бажання удвох, звичайно.
Ми ще з тобою говорили про те, що, наприклад, якщо брат або сестра є там на Росії або підтримує цю всю пропаганду, я знаю, що це є величезний конфлікт в сім'ях, в принципі, коли дуже діляться.
Угу.
Що ми можемо взагалі з цим зробити? Тобто ми, ми маємо це прийняти просто, чи далі доказувати їм, що вони ідіоти?
Ну, оце друге, що ти сказала, це не поможе, ніхто не почує.
Угу.
Як показує практика, люди перестають спілкуватися, на жаль, тому що розходяться в поглядах, і це ще й на тлі гострої фази війни, коли ми всі є в травмі, коли ми страждаємо від того, що відбувається, прийняти ту протилежну позицію і зрозуміти, ну та, це ж їхня думка, це просто неможливо, я вважаю. І тому люди перестають спілкуватися. Може, деяким, ну є, звичайно, такі, яким якось вони е, можуть домовитися, що от про політику ми не говоримо, ну але це взагалі дуже складно, коли війна йде в країні. Як можна про це не говорити?
Так, і коли на тебе летять ракети з, з тої країни, де ти живеш, або де ти її підтримуєш.
Та, і не брати, та, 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 і зовсім не брати це до уваги, а розмовляти на там тему погоди чи ще чогось.
Угу. Це складно.
Це складно, це дуже складно і, ну,
Е, наостанок, у нас вже закінчується час. Що ти побажаєш, можливо, як розрулювати ці конфлікти, як не заздрити, що потрібно для цього взагалі робити братам, сестрам вже в дорослому віці, щоб справді бути братами і сестрами?
поменше згадувати, та, та, поменше згадувати те, що було, Поменше згадувати і сфокусуватися на тому, а як зараз. Говорити про себе, про свої почуття, про свої бажання. Хочеш захисту від брата? Попроси його про це. Скажи йому, що тобі бракує, що тобі хочеться, та? Сестрі сказати. Та? І отак от може в такому спілкуванні можна досягнути такої більш гармонії між братами і сестрами.
Дякую дуже. З нами сьогодні була Ольга Шмалюк, психотерапевтка. Дякую, що ти до нас прийшла.
Дякую.
Е, що ж, знову ж таки, в нас висновок: говоріть і спілкуйтеся. Я буду теж пробувати говорити і спілкуватися, хоча це е, дуже іноді боляче і дуже важко, але можна говорити. І ще нагадаю, якщо у вас є конфлікти між братами і сестрами, нам цікаво теж чути ваші історії, як ви з них виходили, або як вам не вдалося, наприклад, з них вийти, або якісь успішні історії. Тож пишіть, нам буде цікаво, коли ви дивитеся нас, коли ви коментуєте нас. Дякую вам. З вами сьогодні була Соломія Чубай у програмі «Я тебе чую».